Дивіться сьогодні. Маша Єфросиніна зі сцени відповіла на звинувачення Олі Фреймут в нашумілому інтерв'ю. Крім цього, удар по репутації. Кварталу дев'яносто п'ять пригрозили судом через цинічну витівку під час концерту. Це Марс та зірки. Поїхали! Телеведуча Маша Єфросиніна не стала мовчати після скандального інтерв'ю колеги Ольги Фреймут і публічно звинуватила її у брехні. Прямо зі сцени під час зйомок шоу «Дорослі дівчата» вона відреагувала на слова телеведучої, яка натякала на особисті симпатії Єфросиніної до свого чоловіка, продюсера Володимира Локотка, і розповідала про нібито цькування через українську мову. Теледіва не планувала коментувати інтерв'ю, але коли запитання пролунало із залу, вирішила розставити всі крапки над «і». Її відповідь журналістам Т С Н була стриманою, проте впевненою і аргументованою. Ми з нею дуже різні, бо я, наприклад, рідко дозволяю собі взагалі кого-небудь обговорювати публічно. Я вважаю, що це неетично і неправильно, особливо своїх колег. І тим більше я не дозволяю собі брехати. Так, я вважаю, що вона бреше. Я не дуже люблю виправдовуватися, і мені зараз не цікаво витрачати час аудиторії дорослих дівчат на це все. Але факти говорять самі за себе, зауважила Єфросиніна. Телеведуча особливо наголосила на двох твердженнях Фреймут, які вважає неправдивими. Перший, начебто колеги знущалися з Ольги через українську мову. По-перше, про українську мову – це повна брехня, що ми начебто над нею насміхалися за українську мову. Я дуже давно дружу із Сергієм Притулою та обожнюю його. Нема що коментувати, повідомила знаменитість. Другий момент – заява Фреймут, що вони нібито не були знайомі. І другий факт, який повністю доводить, що інтерв'ю брехливе, принаймні в моїй частині, що ми не були знайомі і не перетиналися. дві тисячі дванадцятий рік. Я була керівницею, ведучою, продюсеркою проекту «Show Must Go On». Я пішла до її майбутнього чоловіка і вмовляла його посадити в журі саме Олю Фреймут через причину того, що вважала, що в цьому шоу має звучати українська мова. Він свого часу наполягав виключно на російських артистах, таких як Манучаров та інших. Я сказала, що в українському шоу має звучати українська мова. Це був дві тисячі дванадцятий рік, і таким чином там опинилася пані Фреймут, виключно через моє прохання і мій ультиматум. І оскільки вона була в журі, а я керівницею, ведучою, продюсеркою, неважко уявити, що спілкувалися ми багато, бо я контролювала абсолютно все по сценарію і тощо. Тому всі добре знали, як її звати, та ніхто над нею не насміхався. Нагадаємо, що у нещодавньому інтерв'ю блогерці Раміні Есхакзай Ольга Фреймут прокоментувала свою минулу співпрацю з Єфросиніною доволі відсторонено.
Машу я дуже мало знаю. Так сталося, що Маша вела проекти на сцені, а я десь там під сценою знімала «Ревізор». Тоді вона належала до категорії топових ведучих, а я була однією з перших, хто робив реаліті. Тому ми з нею не перетиналися, бо вона була в павільйонах, а я в роз'їздах з командою, ділилася журналістка. Утім, справжній резонанс викликала інша частина інтерв'ю, де Фреймут заявила про можливу симпатію Єфросиніної до її чоловіка. Я точно знаю, що їй подобався мій чоловік, бо про це багато пишуть і це не секрет. Але він багатьом подобається, у нього такі красиві очі, блакитні, і він дуже добрий, щедрий та класний, сказала Фреймут. Історія напружених стосунків між ведучими триває вже понад десять років. Обидві стартували на новому каналі у шоу «Підйом», проте згодом пішли різними професійними шляхами. Довгий час чутки про конфлікт не підтверджувалися, аж поки у дві тисячі двадцять третьому році блогер Богдан Беспалов не оприлюднив ймовірну причину їхньої ворожнечі. Посилаючись на інсайдера, він повідомив, що у дві тисячі тринадцятому році під час тимчасової паузи у стосунках між Єфросиніною та її чоловіком у неї зав'язався роман з Володимиром Локотком, тодішнім гендиректором нового каналу. Проте згодом у його житті з'явилася Фреймут, з якою він одружився у дві тисячі сімнадцятому році. Друзі, як на вашу думку, чи дійсно Ольга Фреймут злукавила у своєму інтерв'ю? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобається наше відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками. Це дуже нам допоможе із просуванням каналу, а ми йдемо далі. Студія «Квартал дев'яносто п'ять» потрапила в новий скандал після концерту, який відбувся десятого травня. Під час гумористичного шоу актори проекту виконали пісню, цинічно використавши мелодію з композиції українського дарк-кантрі гурту «Цвинтар Мексиканець», хоча не отримали на це дозволу від артистів. Учасники колективу зазначили, що вважають такий вчинок ударом по своїй репутації, адже не хочуть асоціюватися із творчим об'єднанням. На сторінці музикантів у соцмережі Facebook з'явився допис, де вони розповіли про інцидент та пригрозили «Кварталу дев'яносто п'ять» судом. Нещодавно від наших друзів ми дізналися, що студія «Квартал дев'яносто п'ять» десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у своєму концерті використала нашу музику із пісні «Мексиканець», створивши фактично похідний твір. Монетизоване відео цього виступу з нашою музикою є на ютуб-каналі студії. Перед цим, одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, до нас звернулася музична редакторка «Кварталу дев'яносто п'ять» та Ліги сміху стосовно можливості поспілкуватися з нами щодо прав на нашу пісню. Ми відповіли, що категорично проти використання нашої музики в естетично та концептуально неблизьких нам проектах.
У відповідь музична редакторка уточнила, чи авторські права належать нам, чи іншому лейблу. Отримала відповідь про належність авторських прав нам та на цьому зникла, йдеться у публікації. За словами колективу «Цвинтар», незважаючи на відмову, мелодія їхнього треку все ж прозвучала на концерті творчого об'єднання. Вони зазначили, що «Квартал дев'яносто п'ять» скористався їхньою музикою, посилаючись на закон України про авторське право і суміжні права. Відповідно до статті двадцять два використання правомірно оприлюднених літературних, художніх, музичних та інших творів дозволяється для створення пародій на їхній основі. Витвір мистецтва, який був створений студією «Квартал дев'яносто п'ять», на нашу думку, жодним чином не підпадає під визначення терміну «пародія» у розумінні закону, оскільки жодним чином не має у своєму змісті комічного та сатиричного характеру щодо подій у створеній нами пісні «Мексиканець». Студія просто взяла нашу музику і поклала на неї власні слова. Тобто ситуація така: прикриваючись начебто пародією на наш твір, всупереч нашій прямій забороні, студія «Квартал дев'яносто п'ять» використала нашу авторську мелодію, повідомили музиканти. Зокрема, як зазначили учасники «Цвинтар», доволі цинічно, що представники творчого об'єднання додали в опис під своїм відео на YouTube покликання не на офіційний канал гурту, а на невідому артистам сторінку, яка зробила репост композиції. За словами музикантів, це ускладнює можливість оскаржити неправомірне використання мелодій через страйк на платформі. Нас неймовірно обурює використання нашої музики в подібних проектах. Ми вважаємо це ударом по нашій репутації і не хочемо жодним чином асоціюватися із творчістю чи політичним контекстом студії «Квартал дев'яносто п'ять». Це принципове питання і це грубе порушення етики, на яке ми не будемо закривати очі. Цей пост студія «Квартал дев'яносто п'ять» може вважати претензією на свої дії у досудовому порядку. Адже якщо ми не отримаємо чіткі та зрозумілі пояснення, доведеться врегульовувати даний спір у суді, додали артисти. Пізніше скандальний фрагмент було вирізано з відео на офіційному каналі «Кварталу дев'яносто п'ять». Втім, українська журналістка Лена Чеченіна встигла зберегти пародію, яку публікувала на сторінці Facebook. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.